Мої вітання, друзі! Настав час вже прогнозу на червень. Традиційно розклад носить загальний характер, прогноз, тобто він не обов'язково має для вас програтися на всі 100%. За бажанням дивіться, будь ласка, свій асцендент. Дивимось загальну характеристику на червень, дивимось тему фінансів, дивимось на отакі цікаві пікантні колоді. Дуже сподіваюся, що жодна соціальна мережа мене не заблокує за цю колоду. Дивимось стосунки і дивимось пораду. Пораду теж дивимось на новій колоді. Це порада, чому хочу взяти пораду для вас, бо в червні у нас свято сонцестояння літнього, є літа, це ті періоди, коли треба щось змінювати в своєму житті, і, можливо, вам ця порада саме підсвітить, що змінювати або взагалі не чіпати. І так, будь ласка, дивіться свій зодіакальний знак, і хай вам ця інформація буде во благо. Тільці, мої вітання, дивимось загальну характеристику для вас. Рицарь мечі. А слухайте, вам треба бути ото п'ятируким, сіминогим, вам треба бути скрізь, завжди і скрізь, і дуже тримати тверезою голову, от в прямому сенсі слова. Бо це якась інформація, якісь події, які вас буде, знаєте, як оту щепку гнати в буремному потоці вашого життя, в буремного вашого червня, будь ласочка, тримайтеся, не розкисайте, ви не маєте жодного права там десь щось повісити, чи носа, чи взагалі себе там десь приунить. Оце зараз не про це. Маєте бути з тверезою головою, з тверезими мізками, з тверезими розумом, поглядом на життя, і для того, щоб реагувати дуже різко, міцно, різко і мудро реагувати на буремність нашого часу. Будьте, от знаєте, тримайте пальчик на пульсі в прямому сенсі цього слова, бо ви попадете в вирій подій, а там треба от триматися, да? Або вирій подій вас, або ви будете готові, і вирій подій, ну, не нанесе вашому життю якихось руйнівних яких дій. Майте на увазі. Так, фінанси.
Тільці по фінансам. Хо. Старший аркан дьявол. Старший аркан дьявол, от це саме про гроші. Його дуже бояться, але не треба боятися дьявола. Головне, ну, в контексті цієї карти, в контексті, для чого ми беремо цей прогноз, головне, щоб ви керували своїми спокусами, а не спокуси керували вами. Тоді будуть гроші, і я вам скажу такі гарні гроші, багато грошей. Але, будь ласка, не порушуйте ніяких законів. Не законів юридичної сфери, не законів духовного життя, не законів фізичного світу. Тут є це обов'язкове правило для того, щоб карта для вас була благоприємною. Якщо, ну, вже вас буде тягати отой дьявол, ну, то вже не про гроші, то вже трошки, знаєте, можете в моменті, так скажемо, насолодитися якимись приємностями, а потім будете, ну, відкашлювати це. Тому, будь ласка, ні жодних порушень законів у всіх світах, у всіх напрямках. І тоді це карта саме про гроші, про гарні великі гроші. Якщо в контексті цієї карти, да, знову зверну увагу, щось таке побачите, треба буде дуже швидко зреагувати, дуже швидко якось включитися, дуже швидко, швидко якось от подіяти. І тоді гроші від вас не підуть, да, вони вже будуть так в дамках. Так, стосунки, щось у мене тут, ну давайте. Стосунки, трійка пентаклі. Трійка пентаклі, трійка пентаклі. Можна вляпатися в якийсь трикутничок. От, тому цікаво, тут і стосунки, і дьявол теж так трошки підсвічує. Такий цікавий <laughs> місяць для вас, тільці. Стосункам бути, гарна карта для стосунків. Єдине, що можна бути в стосунках, скажімо так, влізти в якийсь трикутничок, але, ну, скажімо так, ми живемо з вами в такому житті, якщо, ну, це вам, ну, зручно в цьому трикутничку, ну, може, насолодіться. Якщо вам не зручно, то, ну, краще не заходьте. Да? От, а взагалі карта так непогана про відносини, але ще раз дивіться, чи ви не переходите межі своїх якихось правил, установок, да, осуду дуже, да, чи потрібно вам все ж таки заходити в ці стосунки. Можливо, треба почекати, коли ваш партнер чи партнерша звільниться, і потім вже це будуть такі гарні ресурсні стосунки. Ну, не мені вам вчити, вас вчити.
Майте на увазі. Порада, дев'ятка пентаклей. Гарна карта, вона, до речі, тільці вам тут, знаєте, якщо так брати по енергіям, то карти про гроші. От прямо про гроші, про ресурсність, про насолоду, а про те, що, от, знаєте, вашу душу наповнює і, от, знаєте, тепленько, так гарно стає на душі. От, але треба так от вміти спіймати цю можливість, да, не прогавити цю можливість. А взагалі карта про насолоду. Насолоджуйтесь, насолоджуйтесь моментом, насолоджуйтеся якимись приємностями, насолоджуйтеся тим, що є. От, карта про насолоду. Якщо у вас є можливість якось собі задовольнити якісь потреби, ну зробіть це, да, не перекривайте таку можливість, дайте своєму духу, от, попаріть, як цей метелик. Не можу перекласти на російське це слово, але ви зрозумієте. З російської це слово зрозумієте. Дякую вам, тільці, і хай вам вся інформація стане во благо.